Вітаю, панове Франкослави. Сьогодні у нас перший матч чвертьфіналу розіграшу Кубку віртуального франкославного футболу. В протистоянні зійдуться бандеро-кольоровий Мілан Шарупи проти кремезного Осера Джима Гелексі. Без зайвих розмов переходимо. В минулих протистояннях Мілан в, будемо відверті, доволі хріновому вирви очному поєдинку серії пенальті сяк так здолав Тоттенхем Упса. Тоді як Осер Джима в низовій боротьбі в болоті за рахунок своєї кремезності пройшов Болтон спецсекретного агента Андрія. Що цікаво, в Андрія, як в гарного розвідника, є своя радистка Кет. Отже, сподіваємося, що в ці холодні дні протистояння буде гарячим. <clears throat> Мілан здається величезною горою на фоні Маріанської впадини Осера, але в Осера є козир в рукаві – потужна кремезність. Ось ви бачите стартові склади на екрані своїх гаджетів, пристроїв. Будемо вболівати за видовищність. І трішки я буду вболівати, щоб Осер вилетів, бо, нагадую, я найгірший коментатор в світі, а деякі прізвища вганяють мене в ступор. Фото на пам'ять. Пробіжка на удачу. Займаємо міста згідно куплених білетів і починаємо. Головна інтрига матчу: чи зуміє коментатор правильно вимовити ім'я, прізвище Чалханоглу. Мілан починає.
Гуаїн, Бонавентура, Чалханоглу. Чалханоглу намагається, але не виходить. Контратака кремезного Осера. Ботто. Далекий пас. Наче грав піддавки. Родрігес. Чалханоглу. До речі, один з небагатьох, хто хоч щось показував в минулому матчі. Бакайоко. Родрігес. Ігуаїн. Ігуаїн. Сусо. Сусо. Дальній удар. Гол! Радянський гагаузький удар іспанця Сусо. Восьма хвилина. Бадьоро. Бадьоро починає Мілан. Дивимося повтор. Дуже класно. На, виймай. <clears throat> Сусо, автор першого голу на 9-й хвилині. <clears throat> Попахує. Ну що ж. Теорія про піддавки все ще тримається. Фомба, Фомба. Чи встигне Туре до м'яча? Не встигає. Буде аут. Близько. Навіс. І не вдається зіграти. Було якесь порушення, але рефері продовжує. Дає грати. Бакайоко. Бонавентура. Ух, Ятара своєю шикарною зачіскою перериває цю атаку. І не треба було вигадувати велосипед. Ух, високий пресинг дає результати. Кесьє. Бакайоко. Бакайоко. Думає, гадає. Чалханоглу. З флангу навіс буде. Прибирає технічно суперника і дає невдалий навіс, але атака продовжується. Чалханоглу втрачає м'яч. Захист вибиває в аут. Одразу швидкий розіграш ауту. Боротьба в штрафній, знову аут. Відбивається Осер. Відбивається.
Мілан хоче закріпити свій успіх. Юсуф, Юсуф. Знову Юсуф. І на Туре. Небезпечно в штрафній Туре. Офсайд. Офсайд. Жаль, жаль. Шикарна передача йшла на Ятара. Дивимось. Так, явний офсайд. Осер не здається. <clears throat> Перший буде на м'ячу, перший на м'ячу, звичайно ж, Бізет. Воротар. Нарешті вибиває м'яч і невдало прийняли осеряни. Знову атака, знову Ігуаїн, Сусо, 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 Ігуаїн, Ігуаїн, удар, гол! Який чудовий, чудовий гол від пана Гонзало Ігуаїна. Дивимося в повторі. Здається, то Балемар втрачає звання найкращого виконавця найкрасивішого голу. Дивіться. Хоп. Хоп. Удар через себе. Сам собі зробив навіс, сам собі вдарив через себе. Ось два автори голу зливаються в міцних чоловічих обіймах. 2-0. Граємо далі. Чи розслабиться Мілан? І чи скористається теоретично таким розслабленням Осер? Невідомо. Спішать, спішать. Ідея гарна, задум хороший. Виконання бажає кращого. Бонавентура. Сє. Сє. Сусо. Сусо. Намагався в один дотик. Ятара, Адеотті. Так, схоже, в штрафну вривається. Що буде далі? Удар, слабенький удар. Не найкраще рішення завершення такої потенційно небезпечної атаки. Ігуаїн, звичайно ж, в силовій боротьбі програє, але суперник помиляється. Бонавентура, Сусо, Ігуаїн. Знову кремезний захист спрацьовує.
О, непогана комбінація. Фомба! На Сопраєна. Сопраєн, що буде робити? Навіс. Головою удар Ятара. Гол! 2-1. 2-1. А не так і простий Осер, як здається. Схоже, до захисту Мілану є багато питань. Якщо суперник буде грамотно діяти, йому під силу пробити. А, в стилі кунг-фу. В стилі кунг-фу. Ятара забиває цей гол. Мохамед Ятара. До речі, непогано відіграв в минулому матчі. Рахунок скорочується. Перший тайм добігає кінця. Матч цікавий, це радує. Дальній удар. Схоже, відрив хотіли піти. Знову ж таки поспішили. І поряд зі штангою. Не поспішаючи, голкіпер Осера буде вводити м'яч в гру. Володіння м'яча 60 на 40. Не критично для команди, яка програє. Бізет. Бізет, Ятара, Туре, Туре, Ятара, Фомба, Бізет, Ятара. Помиляється, ні. Ну, перший тайм. Осер програє, але не здається. І тайм навіть завершує в потенційній хорошій атаці. 2-1. 2-1. Ми довго не будемо зволікати. Одразу починаємо другий тайм. О, одразу помилка, одразу дуже-дуже хрінова помилка. Бонавентура, Кесьє, Сусо, Кесьє, Бонавентура. Ігуаїн, центр, Ігуаїн, дають йому розвернутися і прицілитись навіть, але голкіпер на місці. Міг би ще й чашечку кави випити.
Ах, які вусики. У голкіпера навіс. Мілан продовжує давити. Хоп-хоп, Бонавентура робить хоп-хоп. І навіс. Ні. На місці кремезний захист. Бакайоко пробує щось на зразок удару дальнього, але Адеоті на Ятара. Ятара, скидка. Ух ти! Починається хороший пас. Аркус. Ні, не виходить. Контратака. Сусо, Бонавентура, Ігуаїн. Чалханоглу. Чалханоглу. Сусо. Бакайоко. Бакайоко, Бонавентура і намагався з розвороту. По красоті. Заміна. Заміна. Замість Кесьє. Білія виходить і ще заміна в Осера. Сисакко замість Юсуфа. Чисто французька заміна в виконанні кремезної команди. Ух! Ух, як могло би бути, якби було все краще. Сисакко, Фомба, Мізет. Оп. Захисник на фланг. Сисакко не виходить відправити флангового гравця в забіг. Чалханоглу. Бонавентура, Бакайоко, Бонавентура. Активний Бонавентура. Багато атак через нього проходить. Бонавентура, Чалханоглу. Чалханоглу крутиться навколо своєї вісі, немов планета. Навіс в надії на підключення. Але атака продовжується, продовжується. Бакайоко, Сусо, Бакайоко, Сусо. Пас, пас, шукають вільні місця. Навіс на місці. Ну, Бонавентура. Ще, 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 затяжна, затяжна атака. Ух. Сама доля благоволить захисту Осера. Адеоті, Ятара, назад. Намагаються швидко запудрити мозги захисникам, але клас не той.
Родрігес. Родрігес. Білья. Свіженький Білья, Бакайоко. Знову Бонавентура. Білья. Білья на Чалханоглу. Що буде? Навіс? Простріл? Назад. Бакайоко. В центрі Бакайоко. Бонавентура. Бонавентура. Удар. Гол! Гол! Чекайте. Ні, офсайд. Офсайд. Рано, рано святкувати. Міняю Чалханоглу. Вийде замість нього Боріні. Слава Богу. І гравець, з прізвищем якого я хрін вимовлю, виходить Осера. Боріні. Боріні. Родрігес. Родрігес, Боріні. Боріні. Гарно прокидає м'яч Боріні. Штанга! Непоганий початок. Бонавентура, Бакайоко. Родрігес, Бонавентура, Сусо, Білья намагався гарненько скинути, але наривається на контратаку. Мало, мало гравців Осера, потрібно більше. Бізет, Бізет, по флангу на Ятара. Ятара. Навіс. Навіс. Невдалий навіс, але м'яч все ще у французів. Фомба. Фомба. Фомба невдалу передачу. Незрозуміло на кого. Здається, він хотів одночасно і на Ятара, і на іншого гравця. Боріні. Боріні. Боріні навіс. Удар головою на місці. Читає воротар, враховує відскок. Все професійно. Бізет. Бізет закидує м'яч на Ятара. Офсайд. Офсайд. Бертолаччі замість Бакайоко виходить. 89-та хвилина зараз буде. 2-1. Але я не сказав би, що французи виглядають безнадійно. Ба. Ух ти! Ні-ні-ні, сам на сам не вийде. Доннарума читає цей задум підступний. Іде боротьба. Боротьба. Останні хвилини. Боріні. Боріні. Що ж, кінець матчу. Незважаючи на гідне протистояння кремезного Осера, на достойну гру, півфінал проходить Із силою гагаузів бандерокольоровий Мілан нашого кривавого адміна Шарупи. З чим його і вітаємо. Ну що ж, до нових матчів.